Галузь освіти обласна влада називає пріоритетною в своїй діяльності. В Ленківецьку школу з'їжджаються діти з п'яти навколишніх сіл, тож потреба шкільного автобуса тут була нагальною. У серпні чиновники пообіцяли новенький автобус. І ось на старий Новий рік у село приїхав обіцяний подарунок. Відтепер дітлахи зможуть з підвищеним комфортом діставатися до школи.
Навколишні села, які поруч біля нас, вже середніх шкіл немає. Для того, щоб дітей 9-11 класів довозити, необхідно, щоб був хороший автобус.
Приблизна вартість такого транспортного засобу складає 350 тисяч гривень. Проте посадовці наголошують, при формуванні бюджету поточного року будуть враховуватися усі недоліки з транспортним забезпеченням шкіл. І це не обтяжуватиме головний обласний кошторис.
Цей рік ми розпочинаємо з новими планами. Ми хочемо сьогодні з'ясувати при формуванні бюджету 2014 року, який ще не прийнятий на сьогодні, основні проблеми, які є на тій чи іншій території, тій чи іншій галузі і, звичайно, по можливості врахувати їх в нашій роботі.
Проблема підвозу школярів зачіпає ще одну супутню делікатну тему – оптимізацію навчальних закладів. Проте районне керівництво заспокоює, закриття шкіл проводиться з узгодженням територіальних громад.
Із 45 шкіл, це першого, другого, перших, третіх ступенів, сьогодні ми маємо 35 автобусів, які ми довозимо дітей, які ми довозимо і вчителів, тому що вчителі із міста доїжджають у сільські школи для, відповідно, на роботу, тому то і вирішення якраз шкільним автобусом є питання й довозу вчителів. Практично 100% забезпечення довіз учнів там, де є потреба.
Поки поважні обласні гості обговорювали проблеми освітньої галузі, маленькі пасажири змогли оцінити переваги новенького автобуса. Ним відтепер зможуть користуватися і вчителі, які добираються з Шепетівки на роботу.